двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять третього року минає сто шістдесят сім років з дня народження класика української літератури, письменника, громадського і просвітницького діяча Івана Яковича Франка. У бібліотеці Одеського ліцею номер сімдесят вісім пройшла книжкова виставка, присвячена Івану Франкові. Пропонуємо також до вашої уваги декілька цікавих фактів про життя та творчість видатного українського поета та письменника. Іван Франко. Що ми знаємо про нього? Що його називають українським каменярем, що він написав Захара Беркута, а його вічного революціонера цитують люди у всьому світі. Але цих фактів недостатньо. Тому пропонуємо ще декілька цікавих фактів про життя генія українського слова. Іван Якович Франко народився двадцять сьомого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року в присілку Війтова Гора села Нагуєвичі. Нині це Дрогобицький район Львівської області, в родині заможнього сільського коваля. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році, коли Івану було дев'ять, батько помер. Мати одружилася вдруге, втім, сама віддала Богу душу у тисяча вісімсот сімдесят другому році. Попри те, що ріс молодий Франко сиротою, він ще у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році почав здобувати ґрунтовну освіту. Навчаючись у Дрогобицькій гімназії імені Франца Йосифа, Франко виявляв феноменальні розумові здібності, міг дослівно цитувати годинну лекцію вчителя, знав на пам'ять усього Кобзаря, багато читав і займався перекладами творів античних авторів, зокрема Софокла та Евріпіда. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році Франко отримав стипендію і восени вступив на філологічний факультет Львівського університету. Брав участь у діяльності студентського громадсько-культурного товариства «Академічний кружок», був його бібліотекарем. З тисяча вісімсот сімдесят четвертого року друкував перші твори у виданні кружка у журналі «Друг». А через два роки увійшов до складу його редакційного комітету. Як і більшість молодих людей того часу, Іван Франко захоплювався ідеями соціалізму, читав твори Маркса, Енгельса, листувався з Михайлом Драгомановим. Однак наприкінці життя він зрозумів хибність ідеї Маркса, назвавши соціалістичну державу тюрмою.
Іванові Франку належить ініціатива ширшого вживання в Галичині назви «українці» замість «русини». Так традиційно називали себе корінні галичани. В одвертому листі до галицько-української молодежі у тисяча дев'ятсот п'ятому році Франко писав: «Ми мусимо навчитися чути себе українцями, не галицькими, не буковинськими, а українцями без соціальних кордонів». У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році Іван Франко одружився. Його дружиною стала Ольга Хоружинська. Була вона високоосвіченою людиною, добре володіла мовами. Їй не була чужа ідея відродження України. Познайомившись із Франком, вирішила стати його дружиною і помічницею та присвятити своє життя чоловікові. Разом подружжя виховало чотирьох дітей – Андрія, Тараса, Петра та Анну. Франко на сьогодні єдиний український поет, який номінувався на здобуття Нобелівської премії з літератури. Його кандидатуру запропонував професор та доктор філософії з Відня Йосип Застирець. Відомо про дві причини, чому Іван Франко так і не став лауреатом. Перша, що лист від Застирця прийшов надто пізно, коли список номінантів уже був затверджений, а друга – смерть Івана Франка, за правилами Нобелівського комітету премія вручається тільки живим претендентам. Іван Франко дуже любив ганяти на велосипеді, смачно готував каву, а також понад усе любив збирати гриби. Їх варили, смажили, сушили на зиму. Донька пише, присмажені гриби з молодою картоплею були смачною улюбленою стравою тато. Нерідко Івана Франка називають титаном праці. Євген Маланюк свого часу писав: свідомо чи несвідомо, з власного пересвідчення чи з чужого голосу, але кожен, почувши ім'я Франка, здіймає шапку незалежно від свого місця народження. Тут діє інстинкт величі. Ще Франко відомий своєю любов'ю до вишиванки, яку вдягав і в будні, і на свята, тим самим ставши зачинателем нової моди, адже поєднав сорочку з українським орнаментом із європейським костюмом. За іронією долі, Франко, який так любив носити вишиванки впродовж усього життя, похований був у чужій сорочці, адже в той момент під рукою не знайшлося ні однієї порядної. Помер Іван Якович двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року і похований у Львові на Личаківському кладовищі.
Земле, моя всеплодющая мати, сила, що в твоїй живе глибині, краплю, що в бою сильніше стояти, дай і мені, дай теплоти, що розширює груди, чистить чуття й відновлює кров, щоб до людей безграничною будить чисту любов. Дай і огню, щоб з ним слова налити, Душі стрясать громовую дай власть, правді служити, неправду палити, вічну дай страсть, силу рукам дай, щоб пута ламати, ясність думкам в серце кривди влучать. Дай працювать, працювать, працювати, в праці сконать.